Василь Сухомлинський. Хлопчик і дзвіночок конвалії. Прийшла весна. Із землі виткнулась зелена стрілка. Вона швидко росла, потім розділилась на два листочки. Листочки стали великі. Між ними з'явився маленький пагін. Він піднявся, нахилився до одного листка і ось на світанку розцвів сріблястим дзвіночком. Це був дзвіночок конвалії. Раненько дзвіночка побачив хлопчик. Його зворушила краса квітки. Він не міг відвести очей від конвалії. Хлопчик простягнув руку, щоб зірвати квітку, а квітка йому шепоче: "Хлопчику, навіщо ти хочеш мене зірвати?" "А ти мені подобаєшся, ти дуже гарна", каже хлопчик. "Добре", зітхає дзвіночок конвалії. "Зривай, але перед тим, як зірвати, скажи, який я гарний". Подивився хлопчик на дзвіночок конвалії. Квітка була справді чудова. Вона була схожа на ранкове небо, на блакитну воду ставка і ще на щось дивовижно красиве. Хлопчик усе це відчув, але висловити не міг. Він стояв біля дзвіночка конвалії, зачарований красою квітки. Стояв і мовчав.
Прости, дзвіночку, тихо прошепотів хлопчик.